Невеличку добірку публічних виступів Віктора Гвоздя у ЗМІ колектив «Борисфен Інтел» вперше презентував авторові у день його шістдесятиріччя, двадцять четвертого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Але вже згодом, розпочинаючи від травня дві тисячі дев'ятнадцятого по травень дві тисячі першого року, такий доробок помітно збагатився. У цьому виданні можна ознайомитися практично зі всіма публічними виступами Віктора Гвоздя. Зокрема, подаються його погляди на розвиток геополітичної ситуації у світі та аналіз як поточних подій в Україні, так і у багатьох інших державах. В книжці зібрані матеріали і виступи, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року по дві тисячі двадцять перший рік. Що спонукало нас до видання такої збірки? Весь її зміст не тільки порушує геополітичну, міжнародну, безпекову, суспільну, розвідувальну, патріотичну тематики, але переконує у необхідності їх реформування та удосконалення в Україні, які, безперечно, відіграють визначну роль у справі забезпечення національної безпеки української держави, її самоідентичності і незалежності. Тому ми залишили назву, яка була у подарунковому збірнику «Про розвідку і не тільки». Для працюючих у заснованому Віктором Гвоздем незалежному аналітичному центрі геополітичних досліджень «Борисфен Інтел» таке видання не інакше, як шаноблива пам'ять про нього, нашого керівника, товариша та колегу. І одночасно це наш обов'язок перед ним та справою його життя. А на завершення ми подаємо спогади про Віктора Івановича у нашому загальному матеріалі «Життєвий шлях генерала». Ми вдячні всім, хто допомагав нам у роботі та долучився до підготовки цього видання.